Вітаю всіх! Сьогодні 12 грудня 2025 року. Ось їде моя ласточка, яка прослужила мені з 2004 року, 21 рік, вірою і правдою, до іншого господаря. Ось так. Коти походили по капоту. Ось в такому стані машинка. 21 рік експлуатації. Ось так. Тут бачимо. Все рідне, нічого не мінялося. Десь були підкраси, десь були ось так, як тут тріщини. Так, але все рідне, всі значки. Підварювалося. Тут немає цього молдинга, тому що красилося, було вм'ятина. Дверки теж підчищалися. Ось в такому стані. Оце найгірше. Корозія. А так, в принципі, непогано збереглася 21 рік, нічогісінько не мінялося. Ну, окрім акумулятора, запаска вже, напевно, інша. А може і ні, може ще і рідна. Така чисто для того, щоб доїхати. Бачок мінявся, от згадав. Та й все. Ага, ще бачка ще провода високовольтні мінялися. Катушку я поставив другу, але стара працювала. Не пам'ятаю, чому я поставив нову. Якісь проблеми були, пробував, так і не поміняв назад. Все ріднесеньке. У такому стані двигун. Шланги мінялися, мінялися оці шланги на тосол. Так, ось так. Радіатор рідний, мінявся радіатор пічки. Все ось так воно виглядає. Так, в салоні такий стан. Замок запалювання мінявся, тому що загубив ключі. Так, передній. Тут все сидіння, все рідне. Так, багажнику стан. Так, відео колеса, якісь запчастини ще не збиралися, вогнегасник. Ось так все рідне. Фаркоп був перекручений, правда, рідко користувався. Ось так. Все, їде до іншого господаря. Ось таке авто.